Друзі, вітаю на каналі. Я зараз на кухні готую на швидкоруч борщик. І хочу зварити ще крем. Ось молочко у мене збігає. Крем для тортика Наполеон. І в мене тут тісто, ось дріжджове. Буду робити вертутки. Тому такий коротенький запишу вам влог про наше життя. Ось це капусточку натушила, буду робити. Сьогодні приїжджає наша донечка середня, Віка. То я хочу приготувати смачненьке, те, що вона любить. І будемо спілкуватися. Зараз вона знаходиться в Одесі. Я напередодні цих всіх подій, що були в Одесі, в Харкові, дуже прикро. І також Київ вчора, то дуже було, ну, як, на душі важко за тих людей, у яких сталася така біда, як таке горе. Співчуваю тим рідним, у кого загинули родичі. І мої дівчатка старші, Катя і Віка, вони в Чернівцях були, там святкували Новий рік. І якраз вчора Катя сідала на Київ на поїзд, а Віка на Одесу. Вона до нас їде. Тому серце було не на місці через те, що происходить. Але, слава Богу, вже на місці старшенька, а Віка ще в Одесі, тому я чекаю на неї дуже. Думаю, все буде добре, вона сідає на автобус і буде їхати сюди до нас. Звідси до Одеси це 70 кілометрів. Так що хочу швиденько приготувати і потім познайомлю вас із нею вже, як буду зустрічати. Друзі, там сьогодні вийшло відео без звуку на пташиному дворі. Вранці Олег годував, то я вибачаюсь, що не було відео записано зі звуком. У мене просто не було слів, я не знала, що сказати. З переживання за це все. Тому вирішила, хай буде так. Мене саму заспокоюють курочки.
тваринки, козочки, коли я виходжу туди до них і дивлюся на них, хоча б почухати, погладити їх, вже стає спокійніше на душі. Так що заходьте на відео, яке викладене вранці, передивіться, кому допоможе це відео, буду рада. Бажаю всім хорошого мирного неба над головою, всім всього найкращого і до побачення, до зустрічі!